Еліна Заржицька, серія казок про козаків. Як з'явилася червона калина. Сталося це тоді, коли довгі чорні коси давнини ще не встигли посивіти, а птахи та звірі вміли розмовляти, наче люди. У хатинці біля річки, на самісінькому краю світу, жила матінка земля з батьком небом. Дружно жили, разом працювали, разом і пісні співали. Вдень матінка земля на городі чи в садку поралась, а батько небо глядів, чи не треба ті рослини полити, дощем окропити або теплом сонячним поживити. І ввечері було, як зберуться, то теж не склавши руки сидять. Земля тче і пряде, шиє і мережива плете, а небо з дерева різьбить та розмальовує, або з каменя щось висікає. Сидять, працюють, пісень співають і пригарних. Якось сидять так розмовляють, а небо й каже: «Запросили нас зоряні сестри в неділю на уродини». А матінка земля зажурилася. Ой, що ж його одягну? Спідницю люстринову вони вже бачили, каптан суконний сріблом гаптований теж. На червоних черевичках підбори позбивалися. Думала, гадала і вирішила нову сорочку вишити. Як вирішила, то одразу до діла взялась. Сидить, шиє, де раз голкою кольне, там листячко зеленіє, де двічі, там квіти розкриваються, а де тричі з'являються ягоди, дивні, небувалі. Усю ніченьку сиділа, а вранці нову вишиванку вже й приміряла. А дзеркал тоді ще не було. От вона й вибігла до річечки, щоб на себе подивитися. Як заглянула у прозору воду, як почала милуватися, яка ж вишиваночка гарна, шепоче, і як мені личить. Помилувалася, помилувалася та відчула, що втомилася. Присіла на бережку, а тоді вирішила на травичці м'якенькій перепочити. Лягла та й заснула. А тут батько небо прокинувся. Вийшов із хати, дивиться, спить жінка біля річечки, вбрана в таку гарну вишиванку, що серце радіє. Підійшов тихенько, помилувався. Ну й жінка, ну й майстриня. Дивився, дивився. Ні, міркує, щось не те. Ніби не вистачає чогось.
Прикинув і сяк, і так, та й додумався. Намиста ж не вистачає. Одразу й заходився робити. Зробить, подивиться і рече: не те, не те. У цей час діти до батьків завітали, вогонь і вода. Батько до них: так і так, допоможіть, дітоньки. А вода, дівчина розумна, одразу ж здогадалася. Треба, каже, таке намисто зробити, щоб намистини оті дивні ягоди нагадували, що їх мама вишила. Замислився батько небо, з чого б намисто зробити. Каміння до вишиванки не пасує, надто важке й холодне. Кинув погляд на вогонь, на дівчину воду подивився і вирішив чарівне намисто зробити. Взяв у вогню колір яскравий, теплий, взяв у води її прозорість та чистоту, додав частину свого кохання, ось і намисто готове. Застібнув тихцем разок на ніжній шиї землі та й пішов у справах. А земля лежить, спить солоденько, нічого не чує. Летіли мимо ворони з вороною. Дивляться, щось блищить, а ворони птахи допитливі. Всілися поруч із землею, роздивляються. І так воронові те намисто сподобалось. Вона й умовила ворона його вкрасти. Смик, смик, не знімається намисто. Вони знову смик, смик, а дзьоби в них гострі, сильні. Намисто й розірвалося, по траві розкотилося. Кинулася ворона збирати намистинки, ворон за нею. Аж тут кулик на берег вийшов. Бачить, ворони з вороною в траві нишпорять. Він до них підійшов. Що робите? Цікавиться. Розсипали своє добро, допоможи, просять. Кулик заходився намистинки збирати, тільки він незграбний був. Побачить намистинку, підбіжить до неї раз і розчавить. Знайде намистинку, тик у неї дзьобом, вона й трісне. А як трісне, з неї наче кров бризкає. Став у кулика дзьоб червоний, а затим і ноги почервоніли. Навіть в очі трохи соку бризнуло. Він їх тре-тре, протерти не може. Розсердився на ворона, кричить: У, такі сякі, не хочу більше вам допомагати.
Почув галас снігур, прилетів на луг, цікавиться, що діється. Чом галасуєте? Ворони й його попросили допомогти. Тільки підхопив снігур намистинку, аж тут батько небо приходить. Він теж галас почув, от і вирішив дізнатись причину. Побачили ворони небо, злякалися. Почали намистинки від себе відштовхувати. Ми не крали, галасують, не крали, крав він, він крав. І на кулика кивають. Батько небо одразу все зрозумів і дуже на ворон розгнівався, спохмурнів, махнув рукою. Щоб вам інших слів не знати, гримнув. Відтоді ворони тільки й вміють що кричати «Крав! Крав!». А кулик зрозумів, що накоїв, попросив пробачення. Вибачте, пане ласкавий, не відав, що чинив. Батько небо ще не заспокоївся, то вирішив провчити легковажного птаха і побажав: Нехай в тебе очі, дзьоб і лапи такими червоними й залишаються незграбо. Ич скільки намистинок розчавив, доведеться нове намисто робити. Повів оком, а біля ніг снігур сидить. Засоромився бідолашний так, що аж грудка почервоніла. Хоче щось сказати і не може, від жаху голос пропав. Пожалів його батько, на палець посадив, головоньку погладив. Не бійся, каже, маленький, я бачив, що ти не винен. І підкинув пташечку. Лети. Полетів снігур до гніздечка, але грудка в нього так і навіки залишилась червоною. Не став батько небо розсипані намистинки збирати, нове намисто зробив і коханій дружині подарував. А з розсипаних намистинок виросли пишні кущі з китицями червоних ягід на гіллі. Ягоди мають колір яскравий, теплий, і такі ж вони корисні, звірів та птахів годують, людей від хвороб лікують. Та ви про це й самі знаєте, бо ж коли кум Хома кахикати став, він спершу духом занепав, а потім здогадався, від кашлю калиною врятувався. Кума Василина робить варення з калини, така смакота, справжнє свято для живота. А дід Ковпак, говорять, ягоди з калини щодня вживає, то й на молодичок зазіхає. Мабуть, піду і я калину збирати, щоб стало сили вас побрехеньками розважати.